Досвід у нас багатий.
Усі враження від стрічок будуються на основі особистих уподобань творчого колективу, а також відносно інших стрічок, розглянутих у випуску.
Химерний привіт жахолюбам, які з нетерпінням очікували нового випуску підвального кінозалу. І сьогодні ми уже вшосте скрикнемо від примарного обличчя, вкотре проведемо обряд із головним екзорцистом Ватикану, а також познайомимося із бідолахою Ренфілдом, у якого шеф справжнє чудовисько. У ролі гіда, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Почнімо. Крик 6. Лора Крейн викладала в університеті Блекмор у Нью-Йорку. Спеціалізувалася на слешерах 90-х, але знавцем, певно, була не дуже, бо в кращих традиціях попередніх частин після розмови по телефону полягла від ножа примарного обличчя. Ним виявився один із її студентів – Джейсон, який разом із друзякою Грегом був просто відбитим фаном і хотів завершити фільм Річі. Якщо ви думаєте, що це кінець і я тупо заспойлив усе, то ні. Це лише початок. Отож не встигає прийти убивця домів та відзначити успішну справу, як після коротенької телефонної балачки знаходить голову Грега в холодильнику, а за мить і свою смерть від примарного обличчя. Карпентери та Мікс Мартіни мешкають тепер у Нью-Йорку. Щоправда, Сем живеться паскудно, інтернетом ширяться чутки, що це насправді вона маньячило із Вудсборо. А тут ще й викликають до відділку, оскільки на місці вбивства знайшли документи Сем. Сестри вирушають до відділку і відразу ж зазнають нападу примарного обличчя. Схоже, втеча з Вудсборо не вирішила проблеми. У фільмі знімалися Меліса Баррера, Темрява в мені, Дженна Ортега, Ікс та Венздей, Джасмін Савой Браун, Шершні, Мейсон Гудінг над безодною та Кортні Кокс, яка знялася станом на зараз у кожному з попередніх фільмів франшизи. Сценаристи та режисери теж перекочували з попередньої частини: Джеймс Вандербільт і Гай Бусік та Тайлер Джилет і Мет Беттінеллі Ольпін відповідно. Відразу після передпоказу усі почали писати, що «Крик 6» – це просто бомба і шикарна частина, і прям перлина американського горору. Тому я використав стару методику і до перегляду йшов дещо упередженим, себто налаштованим на найгірше. Шостий фільм дещо відрізняється від решти.
Тут змінили основну локацію, початок відбувається не вдома у героя, перше примарне обличчя розкривається відразу, маска дещо відрізняється від класичної, а ще обійшлися без Сідні Прескотт та Дью Райлі. Бо ви ж пам'ятаєте, що останнього випиляли у п'ятій частині. Причому Нів Кембл відмовилася від зйомок через фінансове питання. Актрису підтримали багато колег по минулих частинах. Девід Аркет, наприклад, заявив, що фільму тепер точно торба і провал у прокаті, бо крик без Сідні не крик ніякий. Як виявилося, Нострадамус із Аркета поганенький, бо при бюджеті у 35 мільйонів доларів стрічка зібрала уже більше 160. Для прикладу, попередня частина зібрала 138 при бюджеті у 24. Можливо, пора визнати, що Кембл, Кокс, Аркет – це вже застаріла трійка героїв, і їх час закінчився. Але не час нашого випуску, тому продовжимо. Рівень живучості героїв побив, мабуть, усі рекорди у франшизі. Я вже не звертаю уваги, що нефігові порізи не заважають бігати та якось протистояти ворогу. Але кількість живих персонажів на останніх кадрах знизив рівень реалістичності фільму в моїх очах на жалюгідний мінімум. Проте кінцівка доволі непогана. Прив'язка до п'ятої частини притягнута, щоправда, за геніталії, але у стилі попередніх фільмів. Красиво розкривається, хто ж був примарним обличчям із кривавим махачем на закуску. Рівень екшену та насилля цілком виправдовує у 1,5 рази більший бюджет. Ну або це у Канаді значно дорожче знімати. Сподобалося наповнення святилища, у якому були елементи з кожного крику. Не удару ножем, а саме оригінального фільму. Асортимент костюмів у сцені в метро теж потужний. Поціновувачі жахастиків можуть тицяти паузу за ледве не щосекунди і впізнавати улюбленців. От тільки у мене з'явилося стійке таке враження, що події перемістили у Нью-Йорк саме задля цієї сцени. Бо більше нічого на зміну локації і не натякає. Герої так само легко орієнтуються в місті, так само мало свідків навколо і так само швидко усі дістаються усюди. Класично для себе я вгадав лише одного із лиходіїв, решта були дещо неочікуваними. Загалом «Крик 6» – це непогане продовження п'ятої частини і розвиток ребуту культової франшизи. Фанам стрічок Крейвена найімовірніше не засмакує, а інші отримують мета-іронічний слешер під пивце. І сьогодні «Крик 6» отримує звання «Крик і місто».
Екзорцист Ватикану. Жив був Габріель Аморт, екзорцист-бунтар, який катався на скутері, жартував, часом випивав та й взагалі кардинально відрізнявся від стереотипного священника. Тим часом Джулія разом зі своїми дітьми прибула до невеликого іспанського аббатства, яке отримала у спадок. Проте реставрації заважають химерні речі, які починають відбуватися у будинку. Потім ще й у тіло сина вселяється демон і починає вимагати справжнього священника, а саме Аморта. Разом із місцевим священником Ексвібелем Габріелю доведеться зіткнутися не лише із демоном у тілі дитини, а й із власним темним минулим, а також жахливою таємницею, яку роками приховувала церква. Головні ролі виконали Рассел Кроу, Безжальний та Гладіатор, Деніел Дзовато, Бульварні жахіття Місто Янголів, Алекс Есоу, Острів кошмарів та Франко Неро, Джанго Вільний. Режисер Джуліус Ейвері, Молода кров та Оверлорд, а сценарій написано Майклом Петроні, Обряд та фальшивка, спільно з Еваном Спіліотополосом, Нечестивий та Красуня і чудовисько. Сюжет базується на мемуарах ватиканського екзорциста Габріеля Аморта. Мабуть, це мало би натякнути, що фільм щира правда і ніяка не вигадка. Але віриться все одно тугенько. Та й Міжнародна асоціація екзорцистів висловила свою стурбованість, що їх діяльність показано як якийсь перформанс. Сподобався Рассел Кроу у ролі екзорциста. Харизматичний і якісний, кажуть, актора справді зацікавила особистість священика, і він навіть спілкувався з його друзями і однодумцями, аби краще вжитися в роль. І що цікаво, це по факту єдиний більш-менш розкритий персонаж. Решта типу декорацій, щоб просто бути у сюжеті. Гарна сцена вигнання диявола на початку фільму. Повіяло якоюсь такою атмосферою стрічки «Константин». Сюжетна частина про таємниці, заховані в нетрях аббатства, була багатообіцяючою, але вона ані трохи не посунула жанр фільму, тобто він як був містичним жахастиком, то так ним і лишився, не посунувшись у бік, ну, наприклад, психологічного трилеру. Власне, фільм важко назвати і горором. Скрімери відверто ніякі, та й інші жахаючі елементи нічим не вражають. Практично усі з них ви вже бачили в інших стрічках про екзорцистів, ну і навіть не тільки про них. Оцінити можна хіба загальну гнітючу атмосферу і інтер'єри. Все інше доволі передбачуване та посереднє. Кінцівка викликала полярні враження. З одного боку, вона доволі нівроку, а з іншого оголошує фільм чимось на кшталт першого епізоду 200-серійної франшизи.
6 проти 1, що творці здуються на перших трьох фільмах. До речі, це не перша стрічка про Ґабріеля Аморта. Можете загуглити документалку «Диявол та отець Аморт» 2017-го для контрасту. Загалом «Екзорцист Ватикану» – це доволі типовий фільм про нетипового екзорциста, який нагадує про скелетів у шафі та, що головне, не робота, а результат. І сьогодні «Екзорцист Ватикану» отримає звання «Церковні секрети». Ренфілд. Головний герой Ренфілд страждає від надзвичайно токсичних стосунків зі своїм шефом. Справа у тому, що він уже майже століття асистент графа Дракули. Так, вампіряка живий і у наші дні, мешкає у закинутій будівлі та потребує свіжої крові. Для цього Ренфілд відвідує групи підтримки і потім забирає кривдників у якості харчу для боса. Побут і світогляд Ренфілда остаточно змінює один, здавалося б, звичайнісінький день, коли чоловік неочікувано для себе рятує справжню непідкупну поліцейську Ребекку Квінсі від членів місцевого клану. Присутні вважають його справжнісіньким героєм, проте не члени клану і точно не любий шеф Дракула, який вирішив підкорити усенький світ з допомогою чи без допомоги Ренфілда. Головні ролі зіграли Ніколас Голт, Меню та тепло наших тіл, Ніколас Кейдж, Дивокрай Віллі та Примарний вершник, Аквафіна, Вісім подруг Оушена, Бен Шварц, Парки та зону відпочинку, а також Шогре Агдашлу, Будинок із піску та туману. Режисер Кріс Маккей, Лего-фільм «Бетмен» та «Війна майбутнього». Сценарій написано Райаном Рідлі, серіали «Примари» та «Рік і Морті» за оригінальною ідеєю Роберта Кіркмана, серіали «І мертві підуть» та «Бійтесь ходячих мерців». У далекому 2014 році Universal Pictures повідомила про створення об'єднаного всесвіту на основі своєї франшизи «Класичні монстри». Першим фільмом спершу став «Дракула. Невідома історія» того ж таки 2014-го, який критики зустріли доволі непривітно. Тоді наступним першим фільмом оголосили «Мумію» 2017-го, яку спіткала не надто краща доля. Успіх «Людини-невидимки» 2021-го змотивував продюсерів на продовження спроб, але вирішили спинитися поки на сольних фільмах, не пов'язаних поміж собою. Ренфілд позиціонується як сиквел до «Дракули» 31-го року. Тобто це буквально ті ж граф Дракула та Ренфілд, тільки на 90 років пізніше. На що натякає, наприклад, чорно-біла сцена. Але фільм не похмурий драматичний горор, а цілком динамічна чорна комедія із м'ясом, кров'ю та кишками. Так, буквально.
І в центрі сюжету саме слуга Дракули Ренфілд. Головною прикрасою стрічки є Ніколаси Голд і Кейдж. Акторам чітко підійшли типажі, і персонажі виглядають ну дуже вже потужно. Решта персонажів, як члени клану Лобо, Ребекка чи група підтримки, теж непогані, але у пам'яті не лишаються. Поціновувачам припаде до смаку і рівень жорстокості фільму. Місцями вона справді гротескно перебільшена, як у стрічках Тарантіно, але при цьому цілком собі вписується у сюжет, який плавно балансує між чорною комедією, кримінальним трилером і містичним бойовиком. Балансування зумовлюється закладеними сюжетними лініями. Там прагнення Дракули захопити світ, прагнення Ребекки порвати коло продажних копів і знищити клан Лобо, та прагнення Ренфілда вирватися із рабства. І перетини оцих от ліній, власне, й формують основні сюжетні моменти. Кінцівка дуже в стилі комедій та супергеройських фільмів Марвел, але вона не виривається із контексту, тому засмакувала. А от ефект злету Дракули у повітря виглядав надто дешево, незважаючи на те, що на постпродакшені мотузки замалювали. Загалом Ренфілд – це не напряжний бойовичок про аб'юзивні стосунки, який когось змусить передивитися пріоритети у своєму житті, а когось просто розважить в очікуванні релізу останньої подорожі Деметри. І сьогодні Ренфілд отримує звання асистент вампіра. Таким випав сьогоднішній випуск. Сподіваємося, кров'ю нікого не забризкали, демонів усіх повиганяли і дзвінки від примарного обличчя не приймали. У будь-якому разі вдячні, що дотерпіли аж до цього місця. Не відмовимося і від вашої підтримки у соціальних мережах. Посилання в описі та зараз тут на екрані. Копійчина на розвиток проєкту завжди буде доречною, картка буде закріплена в описі. Донати на Збройні Сили України не менш, а зараз навіть більш важливі. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Побачимося за місяць. Химерної ночі. Слава Україні!
Not every movie needs a post-credit scene.